Підвищення захисту та оборони Чернігова від засобів повітряного нападу супротивника, бойові дрони, реби і ремонт техніки. Чернігів спрямує додатково 54 мільйони гривень на потреби Збройних сил України. На виконкомі 11 листопада прийняли рішення передати залишки бюджету 2024-го станом на це число на потреби сил оборони. Це черговий внесок Чернігова в підвищення обороноздатності міста та України та внесок нашої громади в наближення перемоги. Залишки коштів з'явилися за рахунок економії, зокрема на тендерних закупівлях чи за рахунок робіт, які не виконали цьогоріч, повідомив ВО міського голови під час засідання.
Основна найбільша цифра – це біля 40 мільйонів, це прикриття повітря, скажімо так, дуже важливе питання, да, дуже важливе питання для Чернігова, це питання безпеки безпосередньо міста Чернігова, 40 мільйонів гривень. 12 мільйонів чи 12,5 – це перша танкова, це реби, да, в основному, і дрони, бойові дрони. Бойові дрони. Потім ще розвідка 2,5 мільйони, теж там у них дрони і реби. І одна з військових частин на ремонт автомобіля 300 тисяч гривень. Сумарно, це, ну, я назвав трошки більшу цифру, тому що ми 4 мільйони – це перерозподіл, і 54 мільйони – це додаткові кошти. От 54 мільйони гривень цим рішенням ми додатково до тих коштів, що вже були передбачені в бюджеті, під час першого розгляду, під час збільшення, під час залишків, додаємо до цієї суми. І я думаю, що разом з цими коштами у нас за 400 мільйонів буде по цьому напрямку.